Ніколи такого не робила, але хочу попередити, що наступний твір є дуже жорстоким, і якщо ви не готові до найгіршого, то не слухайте.
Вільям Тревор. Міс Сміт. Якось міс Сміт запитала Джеймса, як називається дитинча коня, а Джеймс ніяк не міг згадати. Він кліпав очима і тряс головою. «Я знаю», – сказав він, – «тільки ніяк не можу згадати». «Так, так, так», – сказала міс Сміт. «Джеймс Мечен не знає, як називають дитинча коня». Вона сказала це голосно на увесь клас. Джеймс почервонів. Він ще раз кліпнув очима і сказав: «Поні, міс Сміт». Поні. Джеймс Мечен вважає, що дитинча коня – це поні. Підніміть руки, хто знає дитинча коня. Всі в класі, окрім Джеймса та міс Сміт, підняли праві руки. Міс Сміт посміхнулася до Джеймса. «Усі знають», – сказала вона. «Всі знають дитинча коня, окрім Джеймса». «Втечу», – вирішив Джеймс. «Побіжу до мандрівних людей і житиму з ними у наметі». «Як називається дитинча коня?» – запитала міс Сміт, і клас відповів. «Лоша, міс Сміт». «Лоша, Джеймсе», – повторила міс Сміт. «Дитинча коня – це лоша. Запам'ятай це». «Я знав, міс Сміт, я знав, я тільки...» Але місіс Сміт засміялась, і клас слідом за нею. І потім ніхто не хотів грати із Джеймсом, тому що він був такий дурний, що думав, що поні – це дитинча коня. Джеймс не став засмучуватись з приводу міс Сміт. Він подумав, що все може змінитися, коли вони з класом поїдуть влітку на пікнік. Або сядуть поряд на різдвяному святі із тортиками та тістечками, наповнюючи чашечки з великих білих глечиків. Але нічого не змінювалось. Коли на пікніку всі бігли через поле, Джеймс сильно відставав, і міс Сміт, нетерпляче чекаючи на нього, сказала дітям, що Джеймсу потрібно витягувати ноги довше. А на Різдво вона навалила йому повну тарілку печива з кмином, тому що їй здавалось, і вона не забувала про це сказати, що Джеймсу воно має сподобатись. Якось Джеймс залишився з міс Сміт наодинці. Вона сиділа за своїм столом у класній кімнаті та перевіряла домашні завдання. Джеймс розглядав ручку, яку подарувала йому мама. Чорнильна ручка невелика, червона та чорна з білим. Джеймсу вона здавалася неймовірно прекрасною.
У кімнаті було тихо. Червоний олівець міс Сміт беззвучно підкреслював, закреслював і помічав помилки. Не підводячи очей, вона запитала: «Чи не піти тобі пограти зрештою?» «Гаразд, міс Сміт», – сказав Джеймс. Він пішов до дверей, сунувши руку у нагрудну кишеню. Відчиняючи двері, він почув ззаду роздратований вигук міс Сміт. Він повернувся і побачив, що її олівець зламано. «Міс Сміт, я можу дати вам свою ручку. У неї можна набрати червоне чорнило. Вона гарна». Джеймс перетнув кімнату і простяг ручку. Міс Сміт відвернула ковпачок і подряпала по папері кінчиком пера. «Що це за ручка, Джеймсе?» – сказала міс Сміт. «Вона не пише». «У ній нема чорнила, міс Сміт», – пояснив Джеймс. «Треба заправити її червоним чорнилом». Але міс Сміт лише посміхнулась і повернула ручку. «Ну, що за дурний хлопчик? Витрачати гроші на таку погану ручку». «Але ж я... Ну, давай, Джеймсе, дай мені свою точилку». «Я не маю точилки, міс Сміт». «Немає точилки? Ах, Джеймсе, у тебе взагалі хоч щось є?» Коли міс Сміт вийшла заміж, вона залишила викладання, і Джеймс сподівався, що позбувся її назавжди. Але містечко, в якому вони жили, було невелике, і вони часто зустрічалися на вулиці або в магазинах. До того ж міс Сміт, яка спочатку визнала заміжжя досить нудним, нерідко заходила до школи. «Ну, як тут Джеймс?» – запитала вона, тривожно дивлячись на нього. «Як тут мій маленький дурненький Джеймс?» Через рік після заміжжя міс Сміт народила сина, і догляд за дитиною поглинув її. Це був чудовий хлопчик, вісім фунтів шість унцій, з гарним, трохи витягнутим обличчям та блакитними очима. Міс Сміт була в захваті. Її чоловік, помічник адвоката, обсипав її знаками уваги і почастував з нагоди своїх друзів випивкою та сигаретами. Минув час, і маму з сином стали щодня бачити на прогулянках. Міс Сміт на своїх гострих ніжках везла дитину у колясці. Зустрівши її одного разу, Джеймс запитав: «Міс Сміт, а чи можна мені подивитися на маля?» Але міс Сміт засміялась і відповіла, що вона більше не міс Сміт. Вона швидко покотила коляску подалі від Джеймса, ніби його близькість могла якось зашкодити дитині.
Що за огидний хлопчик цей Джеймс Мечен, розповідала міс Сміт своєму чоловікові. Мені так шкода його батьків. Що то за хлопчик? Як він виглядає? Ти знаєш, любий, він такий дрібний, як куниця в окулярах. Мене від нього аж трусить. Поступово у Джеймса з'явилася нав'язлива ідея щодо міс Сміт. Спочатку вона була проста. Щовечора перед сном Джеймсу треба було поговорити із Богом про міс Сміт і спробувати дізнатися, за що вона так його зневажає. Щовечора він лежав в ліжку і розмовляв з Богом. І коли одного разу забував поговорити, то знав, що наступного разу, коли зустрінеться з міс Сміт, вона йому ймовірно скаже щось таке, від чого він відразу помре. Десь через місяць Джеймс виявив, що знайшов рішення. Воно було таким простим, що він навіть уразився, як це йому раніше не спало на думку. Він почав рано вставати зранку і збирати великий букет квітів. Потім він йшов до будинку міс Сміт і залишав букет на підвіконні. Джеймс намагався не потрапляти на очі ні міс Сміт, ні комусь ще. Він знав, якщо хтось його помітить, то план не спрацює. Коли квіти в саду сім'ї Мітчен закінчилися, він почав рвати їх у сусідів. Спритно і безшумно пробирався він у сад і набирав квітів для міс Сміт. На жаль, коли він ніс до будинку міс Сміт свій тридцять перший букет, його помітили. Підвівшись навшпиньки, щоб покласти букет на підвіконні, він побачив, як відсмикнулася фіранка. Наступної секунди міс Сміт у халаті спіймала його за плече і втягла у будинок. Джеймс Мітчелл. Ну, звичайно ж, Джеймс Мітчелл. Квіти від маленького негідника. Як вам це сподобається? Що ти задумав, тупак, Джеймс? Джеймс мовчав. Він дивився на халат міс Сміт і думав, що він надзвичайно прекрасний. Синій, вовняний шовковою окантовкою. «Хочеш свиню підкласти?» – вигукнула міс Сміт. «Крадеш квіти по всьому місту і приносиш їх до нашого будинку? Гидка дитина!» Джеймс глянув на неї і втік. Після цього випадку Джеймс думав про міс Сміт безперервно. Він уявляв її обличчя, коли вона зловила його з квітами. Згадав, як вона після цього розповіла про це його батькові та решта мешканців міста. Він думав про те, як батькові довелося вибачатися перед міс Сміт і як потім сварилися батько із мамою. Він пригадав усе, що міс Сміт казала йому, всі ті неприємності, що вона йому робила, як на зразок того печива із кмином на Різдво.
Він не хотів завдавати міс Сміт шкоди, вона все вигадує. Коли даруєш людям квіти, це не зі зла. Це для того, щоб показати їм, що вони тобі подобаються, і ти хочеш сподобатись їм. Якщо хтось зробить вам боляче, запитав Джеймс у працівника, який прийшов підстригати газон, що ви зробите? Ну, відповів той, напевно, зроблю боляче у відповідь. А якщо не виходить? Та завжди можна щось придумати, це просто. Іноді важко, сказав Джеймс. Та гаразд, сказав працівник. Ось простягну руку і вріжу тобі по вуху. Чого тут складного? Але я не зможу дати вам у вухо у відповідь, тому що ви більші за мене. Як відповісти тому, хто більше за вас? Звичайно, легше образити того, хто слабший. Слабших завжди кривдять. А як можна образити того, хто сильніший? Газонокосильник задумався. Треба брати хитрістю, знайти слабке місце, кожен має своє слабке місце. А у вас є слабке місце? Треба подумати. Я зможу зробити вам боляче, якщо вдарю по вашому слабкому місцю. Ти ж не хочеш зробити мені боляче, Джеймсе? Ні, звичайно, але якби хотів, я зміг би? Так, мабуть, зміг би. А що за слабке місце? Я маю маленьку донечку, вона менша за тебе. І якщо ти зробиш боляче їй, ти зробиш боляче і мені. Це те саме. Зрозуміло, сказав Джеймс. У міс Сміт почалися проблеми. Життя, що наповнилось щастям після народження дитини, тепер, здавалося, перевернулося проти неї. Можливо, їй стало складніше доглядати за дитиною, у якої зараз почали різатись зубки, і це додавало всім турбот. А можливо, міс Сміт побачила в ньому якусь неприємну їй рису і розуміла, що повинна тепер спостерігати за її розвитком, не в змозі нічого з цим вдіяти. Якою б не була причина, вона почувала себе пригніченою. Вона часто згадувала шкільні дні, велику класну кімнату із дитячими виробами на полицях та портретами королів на стінах. З тугою вона воскрешала в пам'яті поїздки велосипедом до школи, дотик морозного повітря на своєму обличчі, що автоматично навіває думку про перший урок. Вона любила ці зимові дні, учні, що топали ногами по спортивному майданчику, потріскуюча, розпечена до червоного грубка, яку навіть доводилось захищати, щоб ніхто не обпікся.
Було так приємно відчувати втому, приємно тиснути на педалі по дорозі назад, заїжджати за покупками, потім додому, до чаю і радіоприймача. Потім вечір із книгою біля каміна. Не те, щоб вона шкодувала про щось, просто раптом відчувала, що хотіла б повернутися в минуле. «Люба», – сказав чоловік міс Сміт, – «тобі і справді треба бути з дитиною уважніше». Але я уважна, я намагаюся щосили. Звичайно, але він зараз має такий вік, може, тобі треба трохи відпочити? Я справляюся з дітьми різного віку. Але ж, мила, це ж не те саме, що вчити школярів. Але ж це не повинно бути так складно. Я вже і не знаю. Та просто ти втомилася. Цілий день прив'язана до дитини, без відпочинку, без вихідних. Це не жарт. Нам треба поїхати у відпустку. Міс Сміт дійсно почувала себе втомленою, але вона знала, що проблема не у Томі. Синові було вже майже три роки, і два з них вона постійно щось робила не так. Десь глибоко всередині вона відчувала, що всі ці помилки не її рук справа, що іноді нею опановує зовсім інша особистість, безтурботна, недбайлива і іноді до злочинності жорстока у своїй недбалості. Одного разу вона виявила, що дитина повзає тротуаром поряд з коляскою. Судячи з усього, вона забула його пристебнути. Якось у колясці виявилось сотні маленьких червоних скляних бусинок. Жінка на вулиці звернула увагу міс Сміт на небезпеку. Вона розглядала матір, яка підклала дитині таку невідповідну іграшку, з непідробним здивуванням. Він уже засунув собі один у носик, Люба, і проковтнути міг десяток. Від цього на смерть задихаються, чи не так? Буси були її, але вона не могла навіть припустити, як вони потрапили до дитини. Ще раніше, коли немовляті було всього два місяці, вона увійшла у дитячу і побачила, як збуджена кішка б'є ковдрами, що звисають із дитячого ліжка. Ще іншого разу малюк знайшов десь турнепс і став його гризти. Міс Сміт думала, можливо, вона страждає на важку форму хронічної розсіяності або втрати пам'яті. Лікар знайшов у неї ознаки нервового виснаження, що теж не надто втішало.
Я погана мати, сказала собі міс Сміт і заплакала, дивлячись на дитину, яка затишно згорнулася у сонному теплі. Однак неуважність її прогресувала, і люди зазначали, що для вчительки це було несподівано. Її чоловік був дуже засмучений і зрештою запропонував найняти когось для того, щоб стежити за дитиною. Когось? Запитала міс Сміт. Найняти когось? А я тоді нащо? Я що, зовсім ні на що не придатна? Я що, така дурна і жалюгідна, що не можу дбати про свою дитину? Та ти говориш зі мною як з божевільною. Вона була збентежена і нещасна. Їхній шлюб хитався під тягарем натягнутих стосунків. Про наступну дитину не могло бути і мови. У наступні два місяці нічого не відбувалось. Міс Сміт поступово стала приходити до тями. Вона знову взяла своє повсякденне життя під контроль. Дитина росла і розвивалася. Він швидко перебирав ніжками на прогулянці, щось говорив своєю власною мовою. Він був норовливим і примхливим. І здавався міс Сміт і її чоловікові найсмішнішим і наймилішим малюком на світі. Щовечора міс Сміт акуратно доповідала чоловікові про те, що новенького дитина сказала чи зробила за день. «Нічого не боїться», – сказала міс Сміт, і розповіла чоловікові, як їхній син перекидався по всій кімнаті і намагався стати на голову. «Має схильності до спорту», – відповів чоловік. Вони зі сміхом дивувалися з того, як їм, таким неспортивним, вдалося народити настільки бадьорого і фізично міцного сина. «А як тут наше маленьке чудовисько?» – запитав чоловік міс Сміт, коли одного разу ввечері після роботи зайшов до будинку. Міс Сміт посміхнулася, радіючи гарному завершенню спокійного дня. «Просто золото», – сказала вона. Чоловік усміхнувся їй у відповідь, задоволений тим, що дитина не надто їй докучала, і тим, що його син уже такий самостійний. «Зазирну на секунду», – сказав він і попрямував до дитячої. Піднімаючись сходами, він зітхнув із полегшенням. У хаті, слава Богу, знову все гаразд. Зітхання ще не закінчилося, коли він відчинив двері і відчув запах газу. Газ із тихим шипінням виходив із запаленого світильника. Кімната була наповнена ним. Спляча дитина дихала газом. Обличчя дитини посиніло. Вони винесли його з дитячої безпорадні, приголомшені подіями.
Вони мовчки чекали, допоки лікарі боролись за його життя, допоки лікар у білому халаті не пояснив їм, що ще трішки, і він не ручався б за сприятливий результат. «Це не жарти», – сказав чоловік міс Сміт. «Далі так продовжуватись не можна, треба щось робити». Я не можу зрозуміти. Занадто часто. Це трапляється надто часто, Люба, я більше так не можу. Газовий світильник у дитячій було встановлено з усіма обережностями. Вентиль, що регулював тиск газу, відкривався та закривався ключем. Дитина, в принципі, могла дістатись до регулятора, але за заведеним порядком ключ відразу виймали і клали на камінну полицю. Просто та надійно. «Ти забула витягнути ключ», – сказав чоловік міс Сміт. Думки, що були у його мозку, набували лякаючих форм. Він намагався ухилитися від зустрічі з ними, знаючи, що не має достатньо емоційного чи інтелектуального запасу, щоб виграти бій. «Ні, ні», – сказала міс Сміт. «Не може бути». Я вимкнула газ і поклала ключ на камін. Я точно це пам'ятаю. Він дивився на неї впритул, не відводячи очей, намагаючись дізнатися правду. Факти говорять самі за себе. Ти можеш запропонувати іншу версію? Але це абсурд. Ти думаєш, він сам виліз із ліжечка і повернув ключ, і повернувся назад і заснув? Можливо, ти вимкнула газ і потім бездумно увімкнула його знову. Як це? Ні, я не могла. Чоловік міс Сміт не міг зрозуміти. Його уява схопила небезпечну думку, неначе пінцет, і тримала її перед ним. Факти були на боці уяви, він не міг ними знехтувати. Його дружина завдала шкоди. Свідомо чи несвідомо вона намагалася вбити їхнього сина. «Вікно», – сказала міс Сміт, – «вікно було відчинене, коли я йшла. Воно завжди відкрите для свіжого повітря. Але воно було закрите, коли ти увійшов до дитячої. Ну, вже дитина точно не могла цього зробити. Не розумію, що хочеш ти сказати. Не знаю, я не знаю, що я хочу сказати. Я просто не розумію. Ти надто втомилась від турбот, Люба, ось і все. Тобі потрібна допомога.
Але ми не можемо цього собі дозволити. Можемо чи не можемо, але нам доведеться це зробити. Ми маємо думати про дитину, а не про себе. У нас лише одна дитина. Я не так сильно втомлююсь. Не може бути такого. Слухай, я тепер буду дуже обережною. Зрештою, це перша подія за стільки часу. Вибач, Люба, нам треба дати оголошення про пошуки няні. Ну, будь ласка. Вибач, немає сенсу мене вмовляти. Ми вже досить говорили про це і ні до чого не дійшли. Потрібно підійти до цього із розумом. Ну, будь ласка, будь ласка, давай спробуємо ще раз. А дитина? Весь цей час життя нашого сина буде в небезпеці щодня. Ні, ні. Міс Сміт благала чоловіка почекати, але він мовчав. Він курив люльку глибокими затяжками, сильно прикусивши її зубами, і нещасні думки його були безладні. Чоловік міс Сміт і справді дав оголошення про те, що шукає няню для дитини. Проте незабаром з'ясувалося, що потреба в ній відпала. Дитина пропала після обіду того дня, коли йому виповнилось три роки. Міс Сміт випустила його до саду. Він часто грав у саду, там було цілком безпечно. Але коли вона покликала його пити чай, він не прийшов. І коли вона вийшла подивитися за ним, його там не було. Задня хвіртка будинку, за якою починалося поле, була відчинена. Вона не відчиняла хвіртку і взагалі рідко нею користувалась. У розгубленості вона припустила, що дитина могла сама відімкнути клямку. «Це неможливо», – відповів чоловік. «Вона надто високо і відкривається важко». Він дивився на неї відчужено, отримавши підтвердження того, що вона хотіла позбутись дитини. Більшу частину ночі вони разом із поліцією прочісували всі навколишні поля, але пошуки були марними. Вранці, коли пошуки продовжувались, вони втратили будь-яку надію, а згодом безнадійність переросла у страх того, що може відкрити знахідка. «Ми повинні змиритись із фактами», – сказав чоловік міс Сміт. Але вона продовжувала сподіватися на самоті. Вона блукала сільськими околицями в пошуках дива, але не знаходила ні сліду, ні звісток про дитину.
Одного разу біля лісопилки її зупинив хлопчик, такий тихий, що вона ледве помітила його. Він несміливо промимрив якесь привітання, і коли вона підняла на нього очі, то впізнала в ньому Джеймса Мечина. Вона пройшла мимо, думаючи про те, що заздрить його життю, що той факт, що він живий, а її дитина мертва, не більш ніж глузування світу. Вона буде молитися Богу, даючи йому десятки обітниць, аби все налагодилось. Але нічого не налагоджувалось, і міс Сміт виношувала в собі думку, яку її чоловік не висловив уголос. Я сама відкрила фіртку. З якоїсь причини я не хотіла цієї дитини. Бачить Бог, я любила його, і це була не така вже і слабка любов. Чи я вже любила стільки дітей, що на мою власну дитину нічого не залишилось? Безпідставні, несамовиті теорії затопили розум міс Сміт, завернули її думки у вируючий хаос. «Міс Сміт», – запитав Джеймс, – «ви хочете побачити свою дитину?» Він стояв біля кухонних дверей, і міс Сміт, почувши його слова, не могла відразу усвідомити їхнє значення. Сонце, відбившись у вікнах кухні, відбивалося у окулярах хлопчика. Він усміхнувся і, як їй здалося, впевненіше, ніж раніше, відкривши срібний дріт, що притискав зуби. «Що ти сказав?» – запитала міс Сміт. Я сказав, ви хочете побачити свою дитину? Міс Сміт давно не закривала очей. Вона боялась засинати через кошмари. Її волосся безсильно звисало на плечі, очі омертвіли і, здавалося, глибоко валилися в череп. Вона стояла і слухала хлопчика, механічно похитуючи головою вгору і вниз. Ліва рука тихо рухалась туди-назад по глухому кухонному столу. «Дитина?» – запитала міс Сміт. «Моя дитина?» «У вас зникла дитина», – нагадав їй Джеймс. Міс Сміт закивала частіше. «Я вам покажу». Він узяв її за руку і вивів з дому, провів по саду і через хвіртку в поле. Рука об руку вони йшли по траві, по містку через канал і по квітучому теплому лузі. «Я зберу вам квітів», – сказав Джеймс, і побіг зривати маки. «Коли даруєш людям квіти, – сказав він, – це для того, щоб показати їм, що вони тобі подобаються, і ти хочеш сподобатись їм».
Вона взяла в нього букет, і Джеймс застрибав і затанцював навколо, посміхаючись їй. Вона чула його сміх. Вона глянула на хлопчика і злякалася гримасі радості, що спотворила його обличчя. Сонце пекло шию та плечі міс Сміт. Піт збирався у неї на лобі і стікав струмками по щоках. Вона відчувала, як він тече по тілу, натягуючи одяг на спині та стегнах. Холодна була тільки рука хлопчика, і своїми пальцями вона спробувала відчути її силу, зрозуміти її історію. Хлопчик знову засміявся. Сміх злітав і падав у спекотному повітрі. Він тремтінням проходив через його тіло і відгукувався сіпанням руки. Почавшись із нервового хихикання, він перетворився на задихаючі спазми, набрав сили, неначе гроза, затих, прокотився м'якою хвилею і знову гарматним залпом вдарив їй у вуха. Він не скінчиться. Вона знала, що він не скінчиться. Сміх буде продовжуватись, і вони йтимуть крізь цей літній день, допоки не дійдуть жаху, доки жах не стане нероздільним. Вільям Тревор. Міс Сміт.